Я би за повернення всіх територій повноцінно. Занадто багато життів ми віддали за ті території, занадто багато.
До повноцінного відвоювання, бо дуже багато хлопців і жінок віддали життя за нашу країну.
Ну, мені здається, що це просто нереально зараз повернути.
Було би добре, звісно, всі забрати, але якщо вже так говорити, то краще було забрати вихід до моря, щоб, ну, це буде краще на економіку впливати.
Готові на поступки.
Краще, щоб було повністю відвоювання.
Відвоювання це, мабуть, ні, бо у нас нема стільки ресурсів, і я не знаю, чи нам наші союзники стільки дадуть зброї і ресурсів тих самих. Може, дипломатичним шляхом в майбутньому, коли там в Росії всі перемруть, може, ми повернемо.
Я думаю, що не треба поступатися, тому що, ну, Крим то ще, напевне, піде до Росії, ну, а не варто віддавати, бо вони далі підуть.
Я за повне їхнє відвоювання. Це територія України, це наша територія, наша домівка, наша земля.
Ну це ж неможливо на даний час. Так що хай вже там поступки будуть, аби тільки би то закінчилося скоріше.
Луганська, Донецька – це вже відрізаний ломоть. Вони ж, а якщо це збереже наше життя українських хлопців, то, то Запорізьку, ні, Харківську, от тільки от то, що було вже взято раніше.